Вітаю всіх на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні буде мова про петунію серії Віста. Віста та міні-Віста. Покажу, як вона в мене росте в ґрунті, як росте в горщику. Ну, що мені не подобається в цьому році, ну, і таке різне. Тож, кому це цікаво, лишайтеся, тільки поставте, будь ласка, вподобайку, прошу вас. Ну і прокоментуйте, як ваші квіти почуваються, тому що не всі мої квіти зараз в такому стані, ну, як би мені хотілося. Але ми всі живемо в такому часі, як би нам не хотілося, то вони хай також терплять. Ну що ж, почну я із Вісти Джазбері. Ось така красуня, надіюсь, що камера гарно її передасть. Вона росте в об'ємі двадцять чотири літри. Ну, дуже люблю цю петунію. Навіть, ну, вона в мене після Вісти Бабелгум друга, а можливо, так само, як і Бабелгум на першому місці. Квіточка в неї менша, ніж у Бабелгум, але наскільки яскрава, що, знаєте, це вражає. І ще в неї, ну, не так, їх, мені здається, багато, як Бабелгум квіточок самих, але в неї дуже красиве листя. От, і вона ціле літо вона стоїть зелена, вона не оголюється, ось це листя дуже гарно завжди виглядає. І от на сьогодні вона мені подобається, як є, тому що в неї і ґрунту достатньо, і погода зараз така, ну, не жарка, але ось низькі температури, то, звісно, ну, не подобається їй, але все-таки ось така вона красуня. Далі перейдемо. Сьогодні буду тільки розповідати про вісту. Цих різних інших петуній не буду торкатися, щоб не було задовго. І ось мій мікс – це Віста і Тумбеліна Вікторія. Я так не планувала, так вийшло випадково, просто я, ну, попутала, попутала живці. Я навіть не знала, що в мене є Тумбеліна Вікторія, тому що в мене з осені лишався, ну, був у мене маленький такий задохлик, і він вижив. Я його ще й перепутала із червоною вістою, мала бути червона. Ну, ось так це виглядає зараз, тому що я пообривала всю тумбеліну після дощу, всі квіточки ще є. Бачите, чим вона така не дуже, в неї ось самі, коли вона відквітає, в неї ось таке некрасиве. Його треба ходити і обривати. Як підемо туди, я покажу ще, де в мене в іншому об'ємі мало бути Мало бути дві червоні вісти, а знову ж таки вийшла рожева тумбеліна. Тому що я ще так подивилася, що в рожевої тумбеліни і в червоної вісти в неї схожий за формою листочок. Мабуть, ще й тому це вийшло так. Ну що, віста біла, вона забиває тумбеліну, і коли ось так до дощу воно було краще, зараз ось так. Але, думаю, зараз у нас вітри, оце дощі і прохолодно. Коли стане на погоді, то буде краще. Так, то я вже показувала цей мікс, він буде, був дуже гарненький. Надіюсь, він ну, прийме ну, той стан, який був до цього. Ну, на сьогодні так, ви бачите, віста у бутончиках, ой, тумбеліна в бутончиках, тому що я, ну, трішечки пообривала. Ну і далі міні-віста Hot Pink у двадцять чотири літрах. Ось так вона в мене в цьому році виглядає. Ну, я не знаю, що з нею, чому вона не росте, що вона хоче. Мені це не подобається, і я планую сьогодні ж пересадити її в ґрунт. Отак просто візьму з цього горщика, вийму його все і сюди щось інше там в мене є, посажу. Ну, це таке також розчарування. Негарно, кажу зразу. Ось так, квіточок мало. В тому році вона в мене була дуже гарна. Надіюсь, ну, щось вставлю вам, якесь фото чи відео, яка вона була в тому році. Ну, знову ж таки, вона дуже довго розкачувалася і в тому році, може в цьому році буде так само, але вже хай вона це робить в ґрунті. Тому що мені не подобається на неї спостерігати. Ну що, ось новинка цього року. Міні-віста Корал. Ну, не знаю, ще я про неї думки не склала. Висадила її в такий ось горщик на вісімнадцять літрів. Зараз вона ось так. Квіточка спочатку яскрава, потім вигорає. Але цей колір мені подобається, все мені подобається, тільки вона знову ж таки дуже повільно нарощує кущик. Е, ну, краще за Hot Pink. Кущик був у мене тут маленький, я висадила вже те, що лишилось від продажу. Тут один кущик. Ну, ось так вона зараз виглядає. Навіть зараз ось спробую ось так, щоб краще було видно. Ну, не знаю, кому як. Я надіюсь, що вона наросте. От. Ну, на сьогодні так, могло бути і краще. Е, ну, якщо ми візьмемо порівняння ось Рім Шанті, бачите, як вона почувається на сьогодні. І, знову ж таки, Віста, вона, звісно, програє проти неї. Ну, будемо бачити далі. Ще тут покажу ось е, цю. Це петхоа, петхоа з насіння. Е, трохи я зглупила, трохи я неправильно зробила. Знову ж таки, послухала людей, які вже вирощували, і сказали, що їй п'ять літрів достатньо. Я висадила три саджанці п'ятнадцять літрів, і це мені не подобається. Знову ж таки. Я думаю, вона їх була б краще в більшому об'ємі один.
Так, відволіклась, сьогодні в нас не про, не про ці петунії. Хоча ось тут ще бланкет мій починає квітнути, трохи його вітер пошматував. От. Мої улюблені квіти також. Ще роуз покажу. І бланкет роуз ось так. Ось такий він сьогодні. По одному саджанцю в п'ятнадцяти літрах. Ну, таке початкове квітування, тому що висадила, ну, знову ж собі самі менші живці. Тому так, ну, сьогодні не про них. Ну і ось далі в мене така грядочка, такий квітничок, де я висадила вісту в ґрунт. Тут в мене, якщо подивитися, це віста Джазбері, віста Баблгум. Ось так по краях Джазбері. Ну так, я якийсь намагалася візерунок зробити чи щось. Ну таке, те, що в мене лишилось, я його якось компонувала, ну не знаю. Раніше я висаджувала, ну, на більшу грядочку, там в мене було двадцять квадратних метрів, я на квадратний метр по одній висаджувала вісті баблгум, і це було, ну, багато квітів, море квітів. Знову ж таки, спробую ставити. В цьому році, ну, я висаджувала раніше, в цьому році я висадила ось так. І ще це були маленькі живці, знову ж таки, які лишилися від продажу. Вони, ну, гарненько вони підростають, але за рахунок того, що вони були самі по собі маленькі, в них отакий ще вигляд. В центрі в мене, знову ж таки, лишилась одна віста Расбері. Ви знаєте, вона дуже красива. Я навіть не розраховувала на це, що вона ось така буде. Вона росте таким, ну, якщо баблгум, вона плететься, ось видно, вона так розплітається. Віста Джазбері, вона також розплітається, але вона все-таки компактніша і набитіші кущики, чим у вісти Баблгум. То у вісти Расбері в неї кущик зовсім інший, він такий більш до каскадного, компактний ніби, але, ну, нарощується, але такий рівномірно, якось такою кругленькою шапочкою. Ось, і більше догори йде. Ну, поки що мені подобається. Що з цього мікса мого вийде, трохи десь наступило на щось. Зараз якось я отак хочу відійти, якщо я не поламаю, зменшу. Так, перейшла з іншого боку, зараз ранок і, ну, похмуро сильно. Ну так, в принципі, щоб було видно, що я маю на увазі, тому що воно буде змінюватись. Ну і в реальності воно якось яскравіше чимось, я дивлюсь на відео. Ну, така в мене діляночка, будемо бачити, тут дев'ять саджанців. Як будуть розвиватися, буду показувати. Це в мене е, три види вісти.
Расбері, Баблгум і Джазбері в ґрунті. Так, і ось підійшла, це в мене мікс із Вісти Hot Pink і Вісти Violet. Такий він собі тут під яблунею, трохи йому є і затінок. Росте в такому він, ну, саморобному горщику, де немає дна, стоїть прямо на ґрунті. Ну, я не знаю, скільки там літрів землі, ну, ну, поверху десь п'ятдесят точно є, можливо, сорок-п'ятдесят літрів зверху. Ну і там же ж відкрито, тому вони почуваються гарно, поки що мені подобається. Не дуже, знаєте, квіточки забиті, тому що все, ну, я маю на увазі, не так їх набито багато. Е, видно і листячко, але тут яблуня, затінок, то я думаю, для цього варіанту і так дуже красиво. Ну, мені подобається. Ну і ось дійшла до Віста червона новинка цього року. Ну, я вам не скажу назву, полуниця в перекладі називається. Дуже красива квіточка, в неї яскрава така, знову ж таки, як світло впаде. Ой, я її насаджувала в два горшка і в ґрунт. Вийшло, що вона в мене тільки в ґрунті, тому що листочок схожий був, я перепутала, і ось я маю таку тільки вісту в ґрунті червону. І був такий також маленький вже кущик, але в принципі вона нарощується. І я думаю, що вона буде нормальна для ґрунту, якщо вона пройде квест цей, тому що тут в мене і земля не дуже така, але я стараюся її трішки підживлювати, звісно. Про підживлення є ролики в мене на каналі, можете заходити дивитися, знову ж будуть в описі. Ну, так скажу, що зараз калійні добрива і, звісно, трішечки азоту і рівну формулу, все це я чергую. От, ну, як для отакого кущика, то саме гарне добриво зараз п'ятнадцять п'ять тридцять, на мій погляд, щоб і зелене ще росло, і квіти росли, розквітали, були яскраві, це, звісно, калій. Тому ось таке добриво було б непогано. Ну, так, моя віста червона виглядає. Ну, по вісті сьогодні все, ніби зараз покажу вам ще тумбеліну, яка мала бути вістою. Ну і ось така у мене ємність. Там, ну, я думаю, літрів сорок. Я як потрібно посадила туди два живці червоної вісти. І ще там був біла, біла Color Rush White. Потім я її викинула, бо бачу, вони витісняють друг один одного. Ну і натомість, що я отримала? Ось таку красу. Вісти червоної немає, але все-таки ця тумбеліна рожева, я не знаю. Це просто-просто якісь троянди. Прямо такі троянди. Ну, наскільки це зараз красиво, я не знаю. О, ще ось тут бур'ян. Там вирву, там вирву, поки покажу.
Тож, ну, на сьогодні це просто диво. Я не знаю, як вона буде надалі рости, як воно буде це все розвиватися, але ось я так її обходжу кружком. Бачите, тут трохи нерівномірно, бо там була ж біленька колор руж. А ці ось така краса. Любуюся нею, прямо таки, можливо, вона переросте і буде якось, ну, не така гарна. Ну, зараз вона розкішна, прямо таки розкішна. Буду її вам показувати в кожному відео, що з нею буде далі. Так, ну на цьому ніби якби і все. Що ще? А, ще хочу показати, як виглядає моя діхондра на сьогодні. Е, просила мене Людмила. Е, Люда, привіт! Зараз покажу, як виглядає діхондра. Ось так вона виглядає. Ну, це не кращий кущик, був у мене ще кращий. Він продався. Ну, у мене взагалі-то їх було небагато, було всього чотири горщика. Ну, так, на пробу я робила, щось подарувала, щось продала. І ось такий, ну, менший, скажу так, лишила собі, але він ніби так росте, нарощується. Як він буде надалі, я не знаю, тому що все-таки не розумію, настільки він повинен швидко рости. Ну, буду тепер розуміти. Ось згадала тут, поки показувала діхондру, ще в мене, бачите, як я пообрізала. Це в мене петхоа була тут у горщиках. Після дощів її побив дощ якось, і вона така стала погана, і я її трішки пообрізала. Е, ну, думаю, за тиждень вона буде вже гарна. Це в мене мікси з петхоа, які я вже показувала. Вони дуже стали розлогими, і дощ їх побив, і квіти стали такі некрасиві. Я його все отак чик-чик-чик. І чекаю, поки вони стануть красивими знову ж таки. Полила їх азотним добривом. По листу е, пройшлася фертиліф такий для нарощування зеленої маси, також е, гарненько він після обрізки. Ну, основні обрізки ще будуть надалі. А сьогодні це так, тільки виборочно. Ну, я б виборочно, я вам скажу, е, мабуть, горщиків шість підрізала, тому що, ну, ось ці петхоа чотири, і ще в мене там, мабуть, що три горщика з петунії, які після дощу стали поганими, і я їх також оце саме їм зробила. Так, ну вже точно все. Ніби те, що хотіла, розказала, показала. Якщо вам хоч трішечки це відео сподобалося, поставте вподобайку і прокоментуйте, як ваші вісти. Можливо, хтось також вирощував новинки оці цього року, вісту Корал і вісту Цю ж червону, не, ще не можу запам'ятати її назву. Знаю, що в перекладі полуниця. Хто їх вирощував, то ну, напишіть щось. І, і так, як вам подобається більше віста в ґрунті чи в горщику, тому що з такого свого досвіду можу сказати, мені віста і там, і там подобається. Тільки якщо ми її садимо у маленький об'єм, то її потрібно підстригати. В тому році в мене вона росла в балконних ящиках. О, зараз вернусь, покажу. Ось тут вона у мене росла в тому році, поза тому, в цьому році в мене тут Opera White і Wave Pink. Не знаю, чи буду на наступний рік, але вони ось так розрослися гарненько сьогодні, цього року. Ну, знову ж таки, тут була раніше Bubblegum минулі роки, мені також подобалося. Вона росла в дев'яти літрах, я її стригла, не дев'яти, а десяти. Горщики на десять літрів, я її серед літа підстригала, і вона була чудова. Ці ось петунії не планую стригти, так як вони, ну, ампельні, вони нарощуються. Перший раз так посадила, ну, буду спостерігати, що з цього, ну, вийде. Такі вони сьогодні, їх дуже вітер зараз так, ну, шкодить їм. В них же що ці пагінці, вони не такі товсті, і вітер їх тягає туди-сюди, тому що якась така нестабільна погода. Ну, нічого, терплять поки. Ну, як на мене, то виглядають досить гарно. Ну, вже все. Чекаю на ваші відгуки, на ваші вподобайки і на нових глядачів. Миру нам та гарних квітів.